Так, отримали отакі от соліси на сто п'ять кінських сил. Як би сказати, до сезону вже готові. Ось одненький, другенький, третенький. Там ще на складі є. Друзі, кого цікавить техніка, пишіть, телефонуйте. Доставка безкоштовна, без предоплати. Ми знаходимося за адресою траса Київ-Житомир, тридцять шостий кілометр, село Бузова, вулиця Садовського, два. Це у нас е, соліс на сто п'ять кінських сил, чотирьохциліндровий, понижена, повишена, ходозменшувач, реверс, фільтра салонів. Отак от він виглядає мощно задня трьохточна навіска. Хто цікавився, техніка по наявності, пишіть. Зробимо доставочку, свіженьке надходження. Зараз гляну, якого він року. Цікаво. двадцять четвертий рік. Лайк, підписочка. А з вами, як завжди, шалений тракторист. Всім гарного дня і до зустрічі.